Що таке так званий енергетичний поворот, в Німеччині відомо навіть багатьом дітям. Софійці 7 років. Про те, що Німеччина вирішила відмовитися від використання атомної енергетики та перейти на зелену, дівчинка дізналась в школі.
Die einfache Energie, die ist nicht
Просто звичайна енергетика шкодить всьому світові, забруднює повітря.
so gut für
А от зелена енергетика набагато краще звичайної.
Der Papa soll für die, weil die grüne Energie ist umweltfreundlich für uns alle.
Мій татко має сплачувати за зелену енергетику, адже вона не шкодить довкіллю і всім нам.
Наразі пересічна німецька родина з 5 осіб витрачає на електроенергію вже близько 100 євро на місяць. Батько Софії не проти субсидій для розвитку відновлювальних джерел, адже енергетичний поворот – це не просто декларація про наміри. Вже сьогодні частка альтернативних джерел у виробництві електроенергії зросла в Німеччині до 25%. Таких вітрових електростанцій в Німеччині стає дедалі більше, і держава їх щедро дотує. Проте за зелену енергетику доводиться сплачувати і пересічним німцям, адже через дотації ціни для кінцевих споживачів ростуть. Така ситуація стала результатом закону про відновлювальну енергію. Його ухвалили в Німеччині ще 2000 року за ініціативою партії «Зелених». Для усіх бажаючих виробляти екологічно чистий струм уряд розробив програму субсидіювання. Вона допомагає окупити витрати на сонячні батареї або вітрові генератори. Проте держава одразу переклала все це на плечі споживачів. Ринкова вартість кіловат-години електроенергії в Німеччині складає близько 20 євроцентів. Проте через необхідність субсидіювання відновлювальних джерел кінцева вартість для споживачів майже на третину вище. Наразі кіловат-година електроенергії коштує в Німеччині в середньому 26 євроцентів. Отже, на рік додаткові витрати для пересічної родини складають 220 євро. Батьки Софії, Олексій та Уляна народилися в Україні, але давно вже живуть у Німеччині. Олексій викладає в університеті Дюссельдорфа, а Уляна виховує дітей і отримує освіту юриста. Заощаджувати вони навчилися саме у Німеччині, адже ціни на електроенергію тут майже в 10 разів вищі, ніж на батьківщині.
По-перше, ми купляємо електроприлади, які є ощадніші. Якщо ми телевізор, наприклад, вимикаємо, ми вимикаємо його зразу з розетки, не лишаємо ніколи на стендбай.
Дітей, до речі, цьому вчити не потрібно. Вони настільки навчені у школі, в садочку, що таке електроенергія, і що це коштує гроші. Йдуть грати на фортепіано, фортепіано електронне. Вони включили, пограли самі. Виключили, закрили.
Попри те, що ціни високі, переважна більшість німців, як показують соціологічні опитування, в цілому підтримують перехід на відновлювальні джерела енергії. Хоча зі зростанням цін дедалі більше людей замислювалися над тим, чи правильно цей перехід здійснюється. Адже найбільших споживачів електроенергії витрати на зелену реформу, як правило, не стосувались. Влада зацікавлена в тому, щоб німецька економіка була конкурентоспроможною. Тому великі промислові підприємства, які орієнтовані на експорт, отримують пільги. Їх звільняють від сплати за відновлювальні джерела енергії.
Йдеться насамперед про енергоємне виробництво, наприклад, металургійні підприємства, а також хімічну галузь. З одного боку, виробничі видатки німецької промисловості і без додаткових витрат на зелену енергетику є значно вищими, ніж в багатьох інших країнах світу. З іншого боку, перелік підприємств, які звільнили від додаткових витрат, за останні роки збільшився у декілька разів. Наразі кількість пільговиків досягла майже 3000. Враховуючи, що зрештою ці преференції доводиться сплачувати населенню, така ситуація викликає дедалі більше невдоволення.
Нам доводиться забагато платити.
Die Industrie soll mit.
Нехай і промисловість доплачує, як і ми, зрештою вони значно більше струму використовують.
Ist nicht einzusehen, wenn die, die den meisten Dreck produzieren, dann nichts dafür bezahlen.
Це якось несправедливо виходить, коли ті, хто більш за всіх забруднюють довкілля, ще й нічого не мають сплачувати.
Партії нової урядової коаліції, реагуючи на невдоволення людей, вирішили скоротити перелік пільговиків. Хоча повністю відмовитися від преференцій для промисловості не вийде, впевнений експерт Інституту німецької економіки Хубертус Барт.
Wenn man den großen Unternehmen die Rabatte wegnehmen würde, dann würde das zwar den Preis für Strom um ungefähr 1 Cent je Kilowattstunde senken für alle anderen, aber es gibt einen großen Verlust an Arbeitsplätzen, Steuerzahlungen und Wertschöpfung.
Якщо скасувати пільги великим підприємствам, ціни знизяться, але лише на 1 євроцент за кіловат. При цьому багато підприємств будуть змушені скоротити кількість робочих місць, тоді скоротяться і податкові надходження до бюджету.
Експерти говорять про необхідність підтримки нових технологічних розробок, які в довгостроковій перспективі дозволять зробити екологічно чисту енергію конкурентоспроможною. Та без скорочення дотацій не обійтись, вирішив уряд Німеччини. Адже лише таким чином можна припинити зростання цін. Влада сподівається, що завдяки цьому прихильників переходу на екологічно чисту енергію в Німеччині стане більше.